Радий вітати всіх, хто дивиться моє відео. Давайте тут ми поговоримо про числові нерівності. Так? Справа в тому, що в житті часто виникає необхідність порівнювати якісь величини. Наприклад, порівняти висоту гір. Наприклад, порівняти температуру вночі і вдень. Наприклад, порівняти тривалість дня і ночі там, е, в різний е, період. Е, дальше. Порівняти, наприклад, зріст ваших однокласників, в кого вищий, в кого більший зріст, в кого менший, хто вищий, хто нижчий, правда? Значить, виникає потреба порівнювати числа, порівнювати величини. І от ви, напевно, вчили, що, наприклад, якщо одне з чисел більше від другого, наприклад, от якесь число А більше від числа Б, то ставиться отакий знак, читається А більше Б. Да? Наприклад, якщо перше число менше від другого, А менше Б, то ставиться отакий знак А менше Б. Якщо, наприклад, якщо, наприклад, от, е, сказати, як в загальному записати якесь невід'ємне число, тобто число, яке може бути більшим або дорівнювати нулю, то це можна записати таким чином. А, А більше рівне нуля. Значить, це ми записали в загальному невід'ємне число. Тобто це число може бути більшим нуля, а може бути рівним нулю. Значить, це невід'ємне число. Недодатнє число, відповідно, як буде? Так само, значить, А, тільки тут що буде? Менше рівне нулю. Це значить, що це число менше нуля або рівне нулю. От отакі нерівності, ось такі нерівності називаються строгими нерівностями, тому що тут знаки, ось ці знаки, це є знаки строгої нерівності. Значить, це строгі нерівності ось це. А ось такі нерівності називаються нестрогими. Чому? Тому що тут знаки нестрогої нерівності більше рівне, менше рівне. Ось так можна порівняти числа. Тепер, тепер є спосіб, універсальний такий спосіб порівняння двох чисел, який полягає от у чому. Дивіться, от у чому. Нехай нам треба порівняти два числа А і Б. Що ми робимо? Шукаємо їхню різницю А мінус Б і дивимося на цю різницю. Якщо ця різниця буде додатнім числом, тобто більшим нуля, то тоді що виходить? Що А більше Б. Наприклад, порівнюємо вісім і мінус три. Давайте знайдемо різницю їх. Значить, вісім віднімаємо мінус три. Дорівнює. Ну, мінус мінус це буде плюс, да? Значить вісім плюс три буде що? одинадцять. І так, у нас додатнє число більше нуля. Це означає, що вісім більше трьох. Ясно, да? Друге. Відповідно, якщо різниця між першим числом і другим буде менше нуля, то це що означає? А це означає, що А менше Б. Тобто перше число менше від другого. Наприклад, беремо мінус там дев'ять і мінус два. Давайте знайдемо різницю їх. Значить, що буде в нас? Мінус дев'ять мінус мінус два. Мінус мінус два дає плюс два, да? Значить, мінус дев'ять плюс два буде що? Мінус сім, да? Мінус сім. Але мінус сім від'ємне, значить воно менше нуля. Різниця від'ємна. Отже, перше число буде меншим від другого. Так? І третій випадок, ви, мабуть, вже догадалися. Якщо різниця двох чисел дорівнює нулю, то що це значить? А це значить, що А дорівнює Б. Тобто ці числа які рівні. Ну, це очевидно. Значить, така різниця цих чисел дорівнює нулю, рівних чисел. Різниця рівних чисел дорівнює нулю. Да? Ось такий спосіб, такий спосіб е, можна використовувати для порівняння будь-яких чисел. Зрозуміли? От давайте наведемо приклад. Давайте наведемо приклад. Значить, давайте ми доведемо, що от отакий вираз, отакий вираз а мінус чотири на а плюс чотири, такий неважкий беремо, більше за а в квадраті мінус двадцять. Треба довести, що цей вираз рівний цьому виразу. Значить, що ми робимо? А ми шукаємо різницю. Різницю цих двох виразів. Значить, як буде? А мінус чотири на а плюс чотири, а плюс чотири, мінус, беремо цей вираз в дужки, ми віднімаємо цілий вираз. А в квадраті мінус двадцять. Ну і робимо якісь тотожні перетворення, які розкриваємо дужки і зведемо подібні доданки. А мінус чотири на а плюс чотири. Знову ж таки вертаємося Формули скороченого множення, да? Добуток різниці двох виразів на їх суму. Це що це у нас буде? Оце? Це буде різниця квадратів. А в квадраті мінус Б в квадраті, да? Пригадали. Значить, в нас тут буде, в нас тут буде А в квадраті мінус чотири до квадрату. Мінус чотири до квадрату. Далі. Мінус. Розкриваємо дужки, враховуючи, що перед дужками мінус. Як ми розкриваємо дужки? Розкриваємо душі, дужки, змінюємо знаки доданків, що стоять в дужках. Значить, буде що? Було додатнє, стане від'ємне, значить мінус а в квадраті. Було від'ємне, стане додатнім. Плюс двадцять. Да? Плюс двадцять. Дорівнює. Ну, ще трошки перетворимо. Значить, а в квадраті, чотири до квадрату, це у нас буде що? шістнадцять, да? Мінус а в квадраті і плюс двадцять. Дорівнює. Так, дорівнює. Ну що, а в квадраті, а в квадраті. Спрощуємо, да? Мінус шістнадцять плюс двадцять. Вот, мінус шістнадцять плюс двадцять. Числа з різними знаками. Пригадали, да? Від більшого модуля віднімає менший. Ставимо знак того числа модуль, якого більший. Да? Значить, двадцять мінус шістнадцять буде чотири, а так як двадцять модуль його більший, отже, число буде додатнім. Значить, що в нас буде? чотири. Дивимося. чотири. Додатнє число більше нуля. Що в нас вийшло? У нас різниця вийшла, ось оця різниця між цими, між цим виразом і цим, більша нуля. Різниця додатня. Це що значить? А це значить, раз різниця додатня, значить перше, перший вираз буде більший від другого. От ми довели цю нерівність. Тепер давайте розглянемо, а які властивості числових нерівностей. Ці властивості вони виражаються у вигляді теорем. Кожна теорема доводиться. Ми не будемо цього робити, тому що відео буде дуже довге. Ми тільки суть кожної властивості і показати, як вона діє, ця властивість. Так? Значить, перша властивість давайте. Формулюється таким чином. Якщо одне число більше від другого, друге число більше від третього, то перше число більше від третього. Ну, я думаю, що це зрозуміло. От приклад. Там п'ять більше одиниці. Одиничка більша мінус чотирьох. То зрозуміло, що п'ять більше мінус чотирьох. Правда ж? Така властивість в математиці називається транзитивністю. Да? <clears throat> Тепер друга властивість. Якщо одне з чисел більше за друге, Більше за друге. А третє якесь у нас є число, будь-яке число, так? Значить, будь-яке, будь-яке число, будь-яке число. То що виходить? Що якщо ми до обох частин цієї нерівності додамо це число, то нерівність буде такою самою. Нерівність не зміниться. Тобто до лівої і правої частини додаємо те саме число, нерівність не змінюється. Ну от, наприклад, знову ж таки, п'ять більше там мінус одиниці. Беремо третє число, наприклад, два. До лівої і правої частини додаємо два. п'ять плюс два більше мінус один плюс два. Ну, давайте обчислимо, перевіримо, чи дійсно це так. п'ять плюс два це буде сім, а мінус один плюс два буде один. Значить, сім більше одиниці. Ну і по-іншому можна довести, сім відняти одиницю буде додатнє число, правда? Значить, перше число буде більше від другого. Значить, от друга властивість. Якщо до лівої і правої частини додаємо або віднімаємо те саме число, то дістаємо ту саму, таку саму нерівність. Нерівність. Тепер, щодо множення. Значить, третя властивість, дивіться, третя. Нехай у нас перше число більше від другого. Більше від другого. І третє число, третє число більше нуля, тобто додатнє. Обов'язково більше нуля, додатнє. От я ставлю знак оклику, так? То, якщо ми ліву і праву частину цієї нерівності помножимо на це число, то вийде така сама нерівність. Така сама нерівність. Тобто А С більше за Б С. Наприклад, мінус вісім більше мінус дев'яти. Якщо ми помножимо його на, наприклад, <clears throat> три, множимо на три, то в нас вийде мінус вісім на три мінус двадцять чотири, а мінус дев'ять на три буде мінус двадцять сім. Значить, мінус двадцять чотири більше мінус двадцять сім. Якщо ж це, дивіться, від'ємне, від'ємне, це менше нуля, то тоді, коли ми множимо ліву і праву частину цієї нерівності на це, то нам треба знак нерівності поміняти на протилежний. Значить, А С вже буде менше за Б С, менше за Б С. Тобто, якщо ми беремо, наприклад, <clears throat> мінус два більше мінус п'яти, да? І множимо, так, це менше нуля, це менше нуля, від'ємне. І множимо на від'ємне яке число, ну, наприклад, це нехай дорівнює мінус три. То ми ліву праву частину множимо на це число, від'ємне число, але знак нерівності міняється на протилежний. Тобто мінус два множимо на мінус три. Да? Міняємо знак, мінус п'ять множимо на мінус три. Що в нас виходить? Мінус два на мінус три буде шість, мінус п'ять на мінус три – п'ятнадцять. Значить, шість, очевидно, що менше п'ятнадцяти. Тобто, якщо ми на від'ємне число множимо, на від'ємне число, значить знак нерівності міняється на протилежний. Це така властивість. Ну, четверта ще така є властивість. Властивість. Значить, от що. Якщо у нас добуток двох чисел більше нуля, більше нуля, що це значить? Це значить, або ці два числа від'ємні, або ці два числа додатні. І, наприклад, перше число більше від другого, то має місце така нерівність. Одиниця на А, одиниця на А буде менше за одиницю на Б. Тобто обернені числа будуть мати е, протилежну нерівність, можна так сказати. Значить, нерівність міняється на протилежну. Це якщо числа або обидва додатні А і Б, або обидва від'ємні, то тоді має місце от така нерівність. Знову таки давайте беремо А дорівнює мінус три, а Б дорівнює мінус п'ять. Зрозуміло, що А більше Б. А от коли ми зробимо обернені, знайдемо одиниця на мінус три і одиниця на мінус п'ять, на мінус п'ять, то в нас вийде навпаки. Це число буде менше від цього. Тобто одиниця на А буде меншою, ніж одиниця на Б. Тобто обернені числа порівнюються навпаки. Знак нерівності ставиться навпаки. Ось отаких чотири, можна сказати, основних властивості. Перша властивість, друга про додавання, третя про множення на додатнє число і на від'ємне число е, множимо, як змінюється нерівність при цьому. І обернені числа. Ну, а тепер давайте хоч одне завдання зробимо. Таке завдання. Наприклад, у нас є А більше Б. Перше число більше другого. Яка буде нерівність, якщо ми до обох частин додаємо одне те саме число десять? Значить, за правилом, якщо ми додаємо те саме число, то вираз не змінюється. Значить, що в нас буде?
А плюс десять більше, ніж Б плюс десять. Нерівність не змінюється. Так. Друге. А якщо віднімаємо число, наприклад, сім, то яка нерівність буде? А якщо ми віднімаємо те саме число, то нерівність теж зберігається тією самою. Значить, віднімаємо те саме число, нерівність зберігається. Далі, третє. А що буде, якщо множимо, наприклад, сімнадцять? Цю нерівність на сімнадцять. Значить що? Якщо ми множимо на сімнадцять на додатнє, на додатнє, значить що? Нерівність не змінюється, буде та сама. Буде та сама нерівність. От на сімнадцять. Тепер четверте. Якщо помножити на мінус одну, на мінус одну п'яту, на мінус одну п'яту. Так, бачимо, що ми множимо на від'ємне якесь число ліву і праву частину. Значить, ми тільки що говорили, що тоді знак нерівності міняється на протилежний. Значить, буде мінус одна п'ята А. Буде яким? Воно було більшим А, але множимо на від'ємне, значить, треба нам знак змінити. Буде що? Мінус одна п'ята Б. Отак можна використовувати ці властивості числових нерівностей. Завдання, завдання, які даю із посібника, із збірника завдань.
А розв'язувати завдання збірника ми будемо у наступному відео.